Так, мотоцикл "Мінськ". Заколхожений, звісно. Ну, але маємо те, що маємо. Резонатор. Карбюратор Пако, ліпістковий клапан. Поршень Yamaha Job. Чи Джоб, чи Джоб, я от не пам'ятаю. Тяне, звісно, дуже класно.
Угу.
А все так, так вроді. Срака чуть задерта. Колеса порошковою фарбою фарбовані. От такий, от такий у нас апаратик.
Так воно.
Їздити в магазин. І по гриби.
І по болоті.
І по болоті. <laughs> І по болоті. Що, пробуємо?
Заводу.
Заводимо трошки. Так, ще раз. Зараз ми підкачаємо чуть-чуть. Так. А. Виключили підсос. Якось так приблизно. Ні, апарат класний. вісімдесят другого року випуску. Прогрівається, прогрівається. Може, зараз може заглохнути. О! Зараз. Я думаю, вже не треба більше. Якось так.